Так, ми вам дякуємо, що ви за нами слідкуєте. Розкажу, що таке порода зорька. Це, правильно сказали, це схрещення двох порід. Як коли дві породи схрещуються, виходить нова порода, я її назвав зорька. Коли схрещується порода і крос, тоді він падає яйценоскість і м'ясо. А ми скоро провіримо. Інкубатор заложений, сьогодні восьмий день. І прослідкуємо за нашою породою і покажемо результати. Чи буде м'ясо там, чи буде покращене яйце. Так як е, Техас був яєчний, Фенікс був яєчний, і ми отримали дівуль. Дівулі підкинути важка лінія Техаса. І я думаю, там буде і м'ясце, і яйце. Так як суто Техас е, на яйце важка лінія, він трошки просідає в яйценосності. Цієї стріляють зорька, ну це капець якийсь. Ну, ми ще подивимось, все впереді, що наша зорічка покаже, я вам розкажу, покажу.